Доброго ранку, друзі. Доброго всім понеділочка. двадцять п'яте серпня. І Ніна біжить на роботу. Закінчилися моїх два вихідних. З користю, звичайно, бо один день різали кури, другий день. Ай, коли люди святкують, у мене тоді знаходиться робота. Півдня ми посвяткували, а півдня, друзі, ходили до батьків, щоб зірвати ожину, щоб забрати у мами малину, котру вона нарвала. Бідна, не може вже, але зірвала, ще й цукром пересипала, готовеньку зробила. Тільки треба було пере, перетолочити і сховати у морозилку. Що я вчора і зробила. <clears throat> Буде е, тут відео, як я вчора, коротеньке я знімала на TikTok, як я перебивала вчора ожину своїм блендером, уже любимим. А чому любимим? Бо погружний мій згорів, дав дьору, як, як ми любимо казати. Так, що вам ще розказати? Дні проходять як дні. У нас прийшли дощі. Хто дивився новини, то бачив, що у горах випав сніг, і у нас так похолодніло, що це просто, як бачите, я вже взяла довгі штани, я вже взяла теплу сорочку, затягнула капузона. Хоча сонечко, бачите, сонечко гарне, але воно ще, ой, задихалася до горба, але воно ще зранку не таке, як би хотілося, жарке. Потім, потім передають жару. На цей цілий тиждень передають жару. Ой. Думаю, на цьому тижні вирішиться багато питань, яких заплановані. Я вам не буду нічого зараз говорити, поки не вирішу.
Буду тримати інтригу, бо маю вирішити це на протязі тижня, навіть і швидше. Бо таке питання, що воно не може бути незавершеним, так скажемо. <laughs> Як бачите, питання в мене веселе. Ну, побачимо, яке воно буде веселе. Я надіюся, що, що усе так станеться, як ми всі у сім'ї отак круг задумали. І так і станеться. Надіємося на то. Ой, так, друзі. Приїхав уже мій Михайлик, дякувати Богові. Бережу його тепер як зіницю ока. Бо я вам так скажу, дуже добре, що я його і упросила, щоб він сходив до лікарів. Дуже добре. Капали, кололи, щось там, якісь таблетки пив, і вітаміни, і такі. Ну, дякувати Богові, тиск нормувався, голова не болить. Ну, по крайній мірі, він мені так каже. Надіємося, що нічого не станеться більше, бо він дуже за все переживає, та він і за себе так не переживає, як за мене. Я теж учора вечором трішки прихворіла, не знаю, що зі мною сталося. Не буду тут даватися подробиці. Але відпочила, нічка, нічка, якусь ту біль трошки забрала. І я йду на роботу. А як же інакше, друзі? На роботу треба йти, на роботу треба ходити. Жити то за щось треба. Нам уже смски прийшли, щоб поповнити рахунок. А це на два телефони п'ятсот гривень. Їх треба заробити, друзі. Ой. І на вулиці холодно, не холодно. Ти хочеш йти на роботу, не хочеш. Маєш іти. Поки нічого в житті не змінилося, то маєш іти на цю роботу. Ну, якось так. Так що, друзі, всім гарного дня, спокійного понеділка, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі. Па-па-па-па.